Окей, друзі, давайте продовжимо роботу над нашим додатком, перейдемо в наш редактор коду. Як ви бачите, у нас на даний момент дані відображаються ось з цього файлу employees data. Ми його зберігаємо в наш state employees і виводимо або ж передаємо в якості аргумента в наш компонент table. І вже в компоненті table ми виводимо всі наші дані ось так, в виді таблиці. Ось цей файл, де знаходиться інформація по наших користувачах. Ми просто статично написали вручну ось ці дані. Окей, давайте перейдемо в наш index.js. В принципі, це основний файл, де ми будемо працювати. І видалимо, по-перше, ось цю зміну employees data з нашого стейту і закоментуємо сам імпорт. Якщо ми перейдемо в наш додаток зараз, то ви побачите, що немає employees, тобто оскільки ми закоментували ось цей код. Давайте будемо писати функціонал, щоб отримати наші дані наших employees. Оскільки у нас немає жодного employees, давайте перейдемо в нашу консольку Firebase і створимо вручну хоч одного юзера. Окей, go to console. Вибираємо наш проект. Переходимо в розділ Firestore Database. І нам потрібно створити collection. Collection — це так як table в SQL Database. Оскільки Firebase Database — це NoSQL, тобто в виді документа, нам потрібно створити колекцію. Назвемо цю колекцію Users, тобто наші користувачі. І далі нам потрібно створити документ. Документ — це так як row або рядок в нашій SQL Database. Нажмемо Auto ID, і нам потрібно створити декілька полів. Іменно перше поле — це буде date, тобто дата. Нехай буде string, хоча тут можна вибрати timestamp. Давайте залишимо як string, щоб було простіше нам працювати з цим. Введемо, наприклад, сьогоднішню дату. Далі додамо ще декілька полів. І далі я вам поясню, що вони означають. Окей, я додав 5 полів, нажимаю Save. І дані збереглися в нашій базі даних. Як ви бачите, я додав дату, email, перше ім'я, друге ім'я і зарплата salary. Окей, в принципі, у нас є документ, ID ми генеруємо автоматично. Тепер можна перейти в наш редактор коду і писати функціонал для того, щоб отримати нашого користувача. Давайте створимо ось тут функцію. Назвемо нашу функцію getAllUsers. Це буде стрілкова функція.
І також це буде асинхронна функція. Тобто ми додаємо ключове слово async, оскільки ми працюємо з запитами до бази даних і всі ці операції будуть асинхронні. Окей, створимо тут зміну, назвемо її query snapshot. Ця зміна буде зберігати запит або ж дані, які ми получимо від нашої бази даних. Використовуємо тут await, оскільки ми будемо асинхронно це робити. І для того, щоб отримати дані, нам потрібно буде використати метод getDocs. Якщо ми перейдемо в Firebase, давайте я ще раз відкрию в новій вкладці. І просто давайте пошукаємо тут getDocs. Це перше, як ви бачите, це є в розділі Cloud Firebase, тобто це, що нам потрібно, і getData, получати дані. Це те, що нам і потрібно, в принципі. Ось тут цей метод getDocs. Він получає один аргумент. Це є референс до нашої колекції, collection. Перед тим, як використовувати цей метод, нам потрібно його імпортувати. В принципі, як і всі решта функції Firebase. Давайте імпортуємо спочатку DB, це наша зміна, яку ми зберігали. Так, чомусь воно не імпортується. Давайте вручну напишемо. Ось так, якщо ви не пам'ятаєте, ця зміна, зараз я вам покажу, що це таке, вона знаходиться в папці Firebase і в файлі Firebase config. Тобто ось тут ми експортували ось цю зміну, яка зберігає посилання до нашого сервісу Firebase. Окей, перейдемо в наш файл. І наступне, що нам потрібно імпортувати, це є сам метод getDocs. GetDocs ми його імпортуємо з Firebase/Firestore. Також нам потрібно тут ще декілька елементів імпортувати, це collection і doc. Collection — це наша колекція, для того, щоб ми отримали шлях до нашої колекції. І doc ми будемо використовувати трошки пізніше, я потім поясню, для чого він. Тут можна вже використати наш метод getDocs. І, як сказав раніше, він приймає один аргумент, це є шлях до нашої колекції. Для того, щоб отримати шлях, ми використовуємо collection, ми ось тут імпортували її collection. І нам потрібно вибрати нашу колекцію. Тобто ми тут першим аргументом вказуємо DB, це є посилання до нашого сервісу, ця зміна, яку ми імпортували з нашого файлу Firebase config. І другий аргумент — це є назва нашої колекції. Наша колекція називається Users. Якщо ми перейдемо сюди, ви бачите ось тут collection, де є Start Collection, і тут знизу Users, це є назва колекції. Окей, тут і все. Давайте створимо наступну зміну, яку назвемо Employees.
Окей, в принципі, на даному етапі ми вже получаємо дані з нашої Firebase. Давайте я вам продемонструю це. Копіюємо цей метод і тут в useEffect ми просто викличемо цей метод. Ось так. Перейдемо в наш проект, відкриємо нашу консольку і подивимося, що ми получаємо ось тут. Так, обновив сторінку. Давайте я буду виводити щось в консольці. Ось цю зміну query snapshot і подивимося, що ми получимо. Обновив сторінку ще раз. Так, у нас тут помилка. Missing or insufficient permission. Окей, як ви бачите, помилка нам вказує, що у нас недостатньо або пропущені якісь permission, тобто дозволу. Давайте перейдемо в нашу Firebase. Ось тут є в Rules вкладка. Тут ми прописуємо наші security rules. За замовчуванням тут вказано дозволити читання або, в принципі, записування в нашу Firebase, якщо false, тобто ніколи. Ми змінимо на true. Зразу скажу, так не рекомендується робити, як ви бачите, тут також warning появляється. Але для навчальних цілей це окей. Окей, давайте бережемо тут і перейдемо ще раз і обновимо сторінку. Окей, як ви бачите, ми получаємо наш query snapshot і получаємо якісь дані. Окей, перейдемо в наш код і створимо ще одну зміну. Назвемо її employees, тобто працівники. І тут ми звертаємося до нашої зміни, яка зберігає дані, і будемо використовувати властивість docs. Якщо ми перейдемо ще раз в документацію Firebase, ось тут, давайте пошукаємо по ключовому слові query snapshot. Перше посилання виберемо цей JavaScript SDK. І як ви бачите, в нашого query snapshot цей об'єкт, в нього є декілька properties, тобто властивостей. Те, що нам потрібно, це docs. Це є масив всіх документів. Тобто документи Firebase будуть ось ці, що ми створювали. На даний момент у нас є тільки один документ. Якщо в нас буде багато їх, то цей масив буде зберігати всі наші документи або ж всі наші користувачі. Окей, перейдемо в редактор коду. І оскільки ми звертаємося до нашого масиву, ми можемо використовувати метод map. Це є JavaScript метод, а не Firebase, тобто для роботи з масивами. Ми просто будемо проходитись по тому масиві і будемо вибирати кожне з елементів або кожного з нашого юзера. Так, напишемо user, і тут і будемо вертати, відкриваємо дужки, відкриваємо фігурні дужки. Зверніть увагу, що тут є, давайте я зроблю ось так трошки більше.
що тут є такі звичайні дужки і фігурні дужки. І ми будемо тут вертати, перше нам потрібно вернути ID, оскільки якщо ми перейдемо в Firebase, ми тут не зберігаємо ID, а ID це є автоматично генерується, тобто ось тут назва документа, це є наш ID-шник. І нам його потрібно витягнути окремо. Ми будемо вертати об'єкт, якого буде ключ ID. І ми будемо напишемо, звернемося до юзера, в якого є значення ID. Далі нам буде потрібно повертати ось тут нашого юзера. Напишемо user, якого буде значення data. Це буде метод, ось так. Єдине, що тут потрібно зробити, це додати три крапки, тобто використати spread оператор, щоб ми отримали або ж витягнули всі значення з цього об'єкту. Давайте виведемо в консольці, що ми получимо на даний момент. Виведемо цю зміну employees. І на даний момент вона повинна зберігати наших користувачів. Давайте перейдемо в наш додаток, обновимо ось так сторінку. Як ви бачите, у нас з'являється масив, в якому є об'єкт, тобто наш об'єкт нашого користувача. Оскільки в нас він тільки один, то ми його і получаємо. І в останню очередь нам потрібно зберегти його в нашому стейті React. Ось тут, де ми зберігали, пам'ятаєте, інформацію з нашого файлу. Ось тут ми просто будемо зберігати, викликаючи цей метод setEmployees. Ось тут після ось цієї функції викликаємо наш метод і зберігаємо цю зміну employees, яка зберігає наших користувачів. Ось так. В принципі, над полученням даних у нас все, як ви бачите, дані вже відобразилися в нас в нашому додатку. Ось так, з невеличкою затримкою, тут можна поставити preloader, звичайно, щоб не бачити ось цю надпис No Employees. І в першу операцію ми вже зробили, це є Read Operation, тобто ми читаємо дані наших користувачів і відображаємо на екрані. Давайте попрацюємо тепер з додаванням користувача. Для цього нам потрібно перейти в наш компонент Add, тобто додати. І ось тут, де я залишив комент to do add doc to database, ми будемо писати функціонал. Як ви бачите, тут вже створена функція handleAdd, це асинхронна. Тобто ми перевіряємо спочатку, чи поле перше ім'я, останнє ім'я, імейл, зарплата або дата пусті. Якщо вони пусті, хоч одне з них, то ми будемо виводити помилку за допомогою бібліотеки Swoole. У неї є метод fire, і тут ми виводимо таку помилку, як текстом all fields are required, тобто всі поля обов'язкові. І далі тут ми створюємо об'єкт, ми получаємо дані з нашого стейту.
Цей state ми зберігаємо відповідно кожного з інпутів. В кожному з інпутів є свій обробник, він зберігає ці дані в state, і потім на основі цього стейту ми формуємо такий об'єкт, який називається NewEmployee. Ось цей об'єкт іменно ми будемо зберігати в нашу database. І далі ми вже обновляємо наш state і обновляємо state, який називається setIsAdding to false. І далі ми виводимо successful pop-up. Окей, давайте попрацюємо над функцією add. Для початку нам потрібно імпортувати декілька елементів з нашої Firebase. Перше, це буде наша зміна DB. Нам вже знайома, яку ми імпортували і до того. Так, не розумію, чому воно автоматично не імпортується, але давайте зробимо це вручну. Потрібно вийти з директорії, ще раз вийти. Потім перейти в папочку Firebase і Firebase Config. Наступну функцію, яку нам потрібно імпортувати, називається addDoc, оскільки ми будемо додати наш елемент, і collection, щоб отримати референс до нашої колекції. Окей, функція addDoc, ми можемо також почитати про нього в документації Firebase. Якщо ми напишемо addDoc, Enter, ось цей перший результат. Давайте подивимося, що тут пише. В принципі, як сама функція і говорить, це додавання елементів в базу даних. Як ви бачите, ID буде автоматично генеруватися, і таким чином ми будемо додавати дані за автозгенерованим ID. Окей, давайте перейдемо в наш редактор коду, і ось тут будемо писати наш функціонал. Можна обгорнути це все в блок try-catch. В принципі, ми могли це зробити і ось тут також, обгортаючи в блок try-catch. Давайте так і зробимо, напевно. Давайте ось тут, де є наша функція getAllEmployees, напишемо також блок try-catch. Перенесемо ось цей код нашого функціоналу в блок try, і в блоці catch просто в консольці будемо виводити помилку. Ось так ось. Давайте подивимося, чи нічого не зламалося, чи все окей. Так, все окей, все відображається. Так, перейдемо ще раз в наш компонент add і будемо писати ось тут вже функціонал для того, щоб додати користувача. Це також буде асинхронно, пишемо ключове слово await і наш метод addDoc. Він приймає один аргумент, це буде посилання до нашої колекції, пишемо collection. Першим аргументом collection приймає DB, тобто референс до нашого сервісу Firebase. І другим назва колекції — це users. Знову ж таки, назву колекції можна побачити ось тут. Окей, тут ще один аргумент буде в нашому методі addDoc. Це є сама інформація, яку ми хочемо додати. В нашому випадку ми хочемо додати ось цей об'єкт NewEmployees.
Просто вставляємо назву цього об'єкту ось тут. Як бачите, тут багато роботи вже до нас було зроблено. Ми просто, в принципі, додаємо сам функціонал. Але перед тим, як додати, нам потрібно його розгорнути, тобто використовуємо spread оператор. Таким чином ми витягнемо всі властивості цього об'єкта. Окей, далі тут в catch, якщо буде якась помилка, ми просто в консольці будемо виводити її. В принципі, в ідеалі було б краще створити окремий state на помилки, виводити її для нашого користувача, але в даному випадку, я думаю, підійде і так. Давайте перейдемо в наш застосунок і попробуємо обновимо сторінку ось тут. Цю консольку закриємо, перейдемо, нажмемо Add Employee і давайте додамо просто тест. І давайте додамо просто тестового користувача, нажмемо Add. Ви бачите, появився pop-up, нас перекинуло на основну сторінку, перейдемо в Firebase, обновимо. В принципі, тут вже видно, що документ був додаваний. Давайте перевіримо, чи це точно та інформація, яку ми додавали. Так, як ви бачите, тест-тест. ID згенерувався автоматично, але інформація тут не появляється. Не появляється вона тому, оскільки якщо ми обновимо, вона появилася. Оскільки не появляється вона перший раз тому що ми не викликаємо метод getAllUsers. Давайте ми будемо викликати цей метод тут також. Його потрібно викликати десь ось тут, після того, як ми set і setting ставимо to false. Для того нам потрібно, по-перше, отримати цей метод в цьому компоненті, цей компонент add. Давайте перейдемо в наш індекс. І потрібно передати в наш компонент add його як props. Окей, давайте ось цей метод, який нам потрібно, або ж функція називається getAllUsers. Добавимо її тут, наш компонент add як props. Потім переходимо в компоненту add. Там кому, ось тут ми робимо деструктуризацію наших методів або ж функцій, які ми получаємо в якості props. І ми просто будемо викликати цей метод ось тут в кінці, після того, як ми додали нашого користувача. Давайте будемо викликати його ось тут. І перевіримо тепер, чи все працює окей. Давайте додамо ще одного користувача. Давайте поставимо просто 1-1, щоб довго не писати. Окей, як ви бачите, він був успішно додаваний і наш інтерфейс обновився, ми зразу його бачимо. Окей, ми вже виконали дві операції, це Read і Create. Далі нам потрібно створити ще дві операції, це Update і Delete. Добре, друзі, тоді в наступному відео ми будемо працювати над операціями Edit and Delete. Побачимося в наступному відео.